Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги адаптер для нарізки металу. Це ефективний інструмент для швидкого та точного різання металевих пластин. Ідеально підходить для роботи з листовим металом, алюмінієм, оцинкованою сталлю та іншими матеріалами. Інструмент оснащений гострими ріжучими лезами, що забезпечують акуратний та чистий зріз без деформацій. Легкий та зручний у використанні, він значно спрощує складні роботи, такі як виготовлення деталей, ремонт чи монтаж металоконструкцій. Підходить для професіоналів та любителів, хто цінує швидкість та точність. Можна використовувати як самостійно, так і в комплектах для різання великих площ.